Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так. Купила хребтиків своїм тварям. Купила батон гірчичний в АТБ, як завжди. Капуста в АТБ по 17 гривень також купила. А то купила на базарі в Назарка. Ну, гарна ціна, більше такого дешевшого ні в кого не знайшла, тільки в Назара на базарі в Буську. Купила нектарини в АТБ. М'ягесенькі, солодесенькі. Купила цілий кульок, ну дуже смачні. Я вже спробувала, думаю, що вам сказати. Так, а тепер оцет. Оцет. Ну, я ж господиня, буду огірки крутити. І тепер купила рис. Треба ж нарешті ті перці нафарширувати, що купила, ні? Макарони купила. Кашу для тварів купила. І таку кашу для тварів купила. І ще каша. А то вчора своїм тварям рис варила. <laughs> Бо треба було чимось їх нагодувати. Так, а тут купила слівки-лінівки. Часом смакує, думаю, нехай буде. Так, і тепер маргарин, маргарин і ще маргарин. Майонез на акції в АТБ, звичайно. Маргарин, до речі, також на акції в АТБ. Із нього самі кращі пироженка получаються. Для тіста вони ідеально, правда, 72%, так як вам треба. Ну, одним словом, бомба. Тепер майонез для кексиків, сир для піци, какао, цукор пудра, порошок для печива, томатна паста, масло, кукуруза і ще какао. Так, а тут забігла в Аврору, купила такий лоточок. Ну, завжди треба. Тим більше чоловікові на роботу дає завжди якісь фінтіклюшки. Так, купила ніж. Мала такий гарний ніж, чоловік з Польщі привіз. Ідеальний мені був. Ну, куди я його запхала, не знаю. Купила в Аврорі, не знаю, що я буду з ним робити, але просто не вмію чистити картоплю інакшим. Так, накупила цибулі. Так само в АТБ, там само. Ой, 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 тут все порвалося, порвалося. Так, там сама ідеальна ціна, знаєте. І купила так само картоплю молоду, також в АТБ. Там по 19 гривень. То якщо взяти на базарі по 25, по 30, в АТБ по 19. Ну, от і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!